Лише одягнули окуляри, вже пора знімати. У зв'язку з останніми подіями в США курс долара до євро всього за одну ніч злетів на чотири відсотки, а з ним і всі наступні автомобілі, які будуть імпортуватися з Європи. Але не біда для тих, хто шукає Volkswagen Passat бі вісім. Ще залишився один по старому курсу дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на комплектації Highline, в яку входять лед фари, парктроніки попереду та позаду, сімнадцять легкосплавні колеса, в автомобіля сто сімдесят вісім пробігу з повною сервісною історією, комбінований салон шкіра, текстиль, ергокомфорт сидіння. По асистентах у нас адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, також присутній мануальний режим перемикання передач, коробка автомат ді ес джі ді кю триста вісімдесят один на сім ступенів, максимальна навігація з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, обігрів сидінь, дві зони попереду, одна позаду, цифрова приборна панель. Зверніть увагу, в якому стані салон автомобіля. Як я й казав, третя зона позаду, тому кому цікаво, звертайтесь, ще ось такий по старому курсу є в наявності.